Доброго ранку. Я зараз йду, треба по справах, треба Тоші дещо докупити, треба в магазин, треба, коротше, багато всього. О, на своєму каналі світло якраз, тому зараз саме час йти з дому. Угу. А це мій сніданочок, пекінська капуста, тунець, все це збризнуте оливковою олією і яйце. Всім смачного. Побачила, що їде до мене, дивіться. Ти вже з манікюру?
Да?
Так швиденько? Ну, ходімо, пройдемося в магазин.
А куди ти збираєшся?
Мені треба щось купити.
Цей в АТБ?
Да, да. Так, я не знімала кілька днів відео, бо в мене дуже захворів папушка Тоша. Йому так погано не було ще ніколи. А йому 11 років. Погано йому було за цей час. І не раз я лікувала його, ну, раз на рік у нас таке зазвичай бувало. Навіть коли ми поїхали з Машею, Тоша залишилася у мами, то він у неї теж захворів, і я їй розповідала, що робити, і мама його вилікувала. От. Зазвичай це 1-2 дні і все проходить. Мама щось забула, пішла до машини. А на цей раз вже сьогодні шостий день. І я кожен день думаю, що він вже помре, бо, ну, все дуже погано. А він тримається. Ой, коротше, настрою у мене немає. Весь час я ним займаюся, весь час я годую його зі шприцу, з смесями різними. Ну, в общем, сам він не їсть. І це дуже-дуже все складно. Я навіть йому робила уколи. Все це я знімаю на канал про тваринок. От, але трошки знімала на цей канал. Зараз я вам вставлю ті шматочки, які я проводила час без Тоші, а якось намагалась ще. От. І те, що я зняла за ці дні, я вам зараз вставлю. Подивіться. А ми поки що підемо з мамою в магазин. Я куплю продуктів і підемо потім до мене на каву. Так? Ми вирішили з Машею виїхати трошки десь прогулятися. Зараз підемо повечеряємо, бо вже вечір.
У мене буде обід.
Кофеїн. У тебе буде обід. Ну, у мене теж.
А у тебе?
Я їла бутерброд, канапку з
Бутерброд. Нічого.
цим, як його, з паштетом.
Бутерброд. Ні, я не чую расизму в цьому слові.
Бутерброд. А канапка красивіше слово.
Бутерброд. Кажи сендвіч.
Сендвіч. Ну, хай буде сендвіч. Сендвіч з печінковим паштетом.
Бо в мене канапка з канапешкою асоціюється маленькою.
Да, в мене теж. Канапка щось таке маленьке. Хоча це бутерброд українською. Хоча треба загуглити. Все.
Хочу кушать, пішли.
Кофеїн. Дуже красивий заклад такий. Дуже приємна атмосфера там. Нам вже принесли наше замовлення. Я замовила собі цезарь, а Маша замовила такі гренки з яйцем пашот. Ой, і там ще дуже багато всього.
Телятиною.
Телятина.
Спаржа це на
А, там гренки ще, а, да, спаржа. І салат, що це за салат? Грецький. Отак. А, і мандариновий чай. Грейпфрутовий чи мандариновий?
мандариновий.
Такий красивий. Я думаю, там цукор є, ну нічого.
Коротше, я не можу знайти що.
У мене захворів Тоша. Йому дуже погано. Я навіть колола йому уколи. У нас дуже мало буває електрика, постійно вимикають світло. І коли вмикають світло, я одразу включаю йому цю лампу, вона гріє його. І він таким чином, сподіваюся, що він відновлюється. Також я його годую зі шприцу. Ой, ну коротше, про все це я розповідаю на іншому каналі, на каналі про тварин. От, тому, кому цікава ця історія, можете прийти, я залишу посилання під відео. Але просто кажу вам, що мені зараз, ну, в принципі, нема як викладати відео сюди, на цей канал, тому що, по-перше, я знімаю тільки Тошу і займаюся тільки ним, тому що потрібно постійно за ним наглядати, постійно його догодовувати, контролювати. Ну, коротше, багато клопоту зараз у мене саме з Тошунькою. Я дуже сподіваюся, що він переживе це, бо щось дуже серйозне. Це так довго ще ніколи не було. А оскільки йому 11 років, то я хвилююсь ще більше. От. І зараз, поки увімкнули світло, швиденько ставлю все заряджатися. Та йо-моє. Тому що буквально 1,5 години світло є і потім знову немає. 4, 4,5. Зараз розвішую прання.
Маша поїхала в офіс зранку і, мабуть, залишиться у Артема сьогодні. Я все з собою взяла. Спитала мене, щоб я їй написала список продуктів, які купити, щоб там вона могла готувати за моїми рецептами. Я їй вже ж все написала. І сподіваюсь, вона це все купить. Бо каже, що все, вже звикла до корисної їжі і тепер хоче продовжувати. Артем на роботі. А я цілий день оце ловлю світло і щось встигаю робити, поки воно є. Але вам це все відомо, бо вся Україна плюс-мінус в такому ж становищі. Кожного дня якась страшна новина, немає настрою через це, бо вже така втома від інформації поганої і від тої думки, що це все затягується. Я пам'ятаю, коли ми їхали з Машею до Польщі, ми думали, що тільки доїдемо до кордону, скажуть, що все, ми всіх перемогли, можете повертатися. Вже майже рік пройшов. Такий у мене сьогодні настрій, не хочеться нічого коментувати, нічого знімати. Тож не буду мучити себе і вас. А у нас зараз буде вечеря. На вечерю я приготувала ось таку картопельку з куркою, з морквою і з цибулькою. Дуже мені подобається така страва. Я її готую. Я спочатку роблю багато курки, отут, просто її там тушу. От, і в мене заготовка така в холодильнику є. А потім я можу її додавати з шматочками в будь-які каші, в макарони, а також картопельку. Це дуже зручно. Ось така у нас вечеря. До речі, посмажила я позавчора чи вчора, не пам'ятаю вже, цю квашену капусту. Спробуйте, це дуже смачно. Перекисла капуста, трошки була вже, сильно кисла, і мені було шкода її викидати, і я її посмажила. Ого, <laughs> що це таке?
Сьогодні старий Новий год.
Сьогодні? <laughs> Так, ну, всім смачного, у нас вечеря.
Да.
Вечеря вдвох, Маші немає, вона у Артема.
Та уберіть камеру.
Сьогодні 20 січня. Закінчую цей влог, він короткий, сумбурний, але ну, такі були в мене дні, важкуваті дні були, не дуже приємні, і я не хотіла своїм поганим настроєм псувати вам настрій, але все одно трошки таки ця атмосфера передалась. Ну, як вже є. Дуже багато відео на Jesslife-pets буде про те, що вже є. Кому цікава ця тема, кому цікаво, як я возилася з пташкою і досі вожуся, переходьте на канал Jesslife-pets, я залишу посилання під відео. От, бачите, я <laughs> бліда, не накрашена, не нафарбована. Ну, коротше, в мене зовсім немає настрою, бо я дуже хвилююсь за свого хлопчика. Я його дуже люблю і дуже хвилююсь. Ось так. Та що? Ти розумієш, що я хвилююсь? Йому вже трошечки краще, але все одно ще хірово. Не виходить з клітки, сидить тут, засинає постійно. Да.